А тепер трохи про догляд, бо навіть підтарільникам треба любов. Перше правило: машинка – так, але ніжно. 30 градусів, делікатний режим, маленькі оберти, і все буде добре. Без кип'ятку, без агресії, бо це ж не килим, це в'язана ніжність. Можна прати з іншими речами, головне без блискавок і всяких зачіпок. Після прання найважливіше – вологими розкласти на горизонтальну поверхню. Стіл, комод, навіть диван, але на рушник, що завгодно. Розправити руками, як хочете бачити, яку форму надасте, таку і матимуть після висихання. Ніякої праски, вони, як і ми. Їм просто треба дати спокій і трохи часу, і вони самі набудуть форми. Вони дуже витривалі, просто люблять, щоб із ними були по-людськи. Як бачите, підтарільники невибагливі, але трішки турботи вони все ж люблять.